Всім добрий ранок. Летим на поле. Так, ззаді ротаціонка вцеплена. Пшеничку будемо пробивати. Та й ячмінь теж. Ну, ячмінь я удобрення кидав, вам показував. Це ще зараз поїду, покажу пшеничку. Бачите, навіть транспорт не вцепили. І це ж по закону подлості вцепили транспортне і поліції немає. А тільки виїдеш без транспортного сразу, іди сюди. Тут дорога така об'їзна ця в нас. Плити. Скільки вже на цих плитах то пальці лопали на навіску. То розкос, помню, даже колись лопався. З АГшкою їхав, розкос лопнув, АГшка впала. То палець лопнув, плуг упав. Не погониш. Вроді так дивишся, бетонка, оці плити ву-ву. То зараз приїду на поле, перецеплюсь в робоче з транспортом. Та буду показувати. Взяв з собою планшет, хочу посохранять поля, щоб вони були в навігаторі вже. Об'їду, сохраню, а потім уже наріжу АБ собі і хочу попробувати ще через один проход ходити. Щоб не останавливатися, як розвертатися, а через один крутитися, і воно так буде удобніше, я думаю, менше сцеплення дергать. Ну і хочу оце ж поля посохранять. Воно як буде сохранене поле, заїхав, знайшов його, включив, допустим, бризгать, поставив другий захват і все, і поїхав далі. Воно вже сразу нарізало тобі по 14 метрів проходи. Ну та в общем, зараз приїду, покажу, що до чого. Перецеплюсь для начала. Заїхав, уже десь пів поля зробив. Оце така пшениця. Через один виходить нормально і перекриття є. Так. Отака робота. Зараз вийду, покажу. Надо вдіться, наверное, бо в тракторі то футболки. Так, сейчас.
В тракторі то в футболці і жарко даже. А от виходиш, вітерок такий. Так. По пшенички. Бачимо, що покущилась непогано. КАС сработав теж. Бо там на краю видно, трошки не захватив, там така жовтувата. А де захватив, то отлично, прям темна така стоїть. В общем, отут не пройшов. Видно, яка земля, все вже тріщини появляються. А ось пройшов. Видно. Взрихляє. Все. Кислорода дамо. Як не крути, а все одно. Це як ото маркетинговий ход, да? 100 кг азота або ротаціонка. Я в це не вірю, що вона заміняє 100 кг азота. Но взрихляє землю. Якби була пружина борона, можна було пружиною бороною. А так її не докупишся. Доходимо ротаційкою. Ну і непогано воно виходить. Так, ось проход не пройшов, це ж через один ходю. А тут ось пройшов. Ну видно, що взрихляє. Як не крути, кислорода дасть і должно стартанути. Це ми вже не перший год не робимо, то є результат. Ну, не 100 кг азота, ну результат все одно є, як не крути. Так, полетів, бо ще дуже багато пекти треба. Цю площу закрити, потім в другому місці ще два куска, і потім ще отой ячмінь, що кормили. Та в общем, полетів, ходю восьмою, десь 15-16 кілометрів, воно хватає цього. Пізніше ще включу, щось покажу, може. Вже на другу площу. Тут, мені кажеться, як вроді і пшеничка лучше, чим там. Тут теж касом кормили.
Сейчас тоже обходю поле, сохраняю. Да, тут така темненька, хороша. А оце ось кусочок сусід по пару сіяв. То видно, що отличається. Темніше. І лучше і покущилось даже. Нічого, будемо потім по бункеру дивитися. Бункер покаже. Все, доробив. Оце ячмінь, який кормив. Трошки вроді би і веселее став. Так, вже склався. Все, потихеньку додому. Пшеницю всю зробив. Ячмінь теж. Начав вже ж через один ходить. Через один проход. Пішов, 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 отак через один. І вже отут остається в мене. Трошки остається. Включається тривога. Пропадають спутники. Пришлось уже так всліпу ходив между, вроде як попадав. Ну так, короче. В общем, буду відео заканчивать. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде цікавіше.